Так само ми будемо тішитися, я думаю, з вісті про те, що перші бойові вильоти українських пілотів F шістнадцять вже нібито мають відбутися цього літа, бо, як пише New York Times, саме на той час, саме в липні, в Україні прилетять перших шість літаків, правда, шість всього-навсього літаків з обіцяних сорока п'яти. Зараз пілоти навчаються у Данії, Великій Британії, Сполучених Штатах. Нібито вже є шість таких, вже дванадцять, якщо я не помиляюся, пілотів, які закінчили навчання, вони готові сісти за штурвал. Спочатку було, здається, анонсовано про те, що буде шістнадцять літаків приїде, але є певні складнощі з навчанням, є певні складнощі з доставкою літаків F шістнадцять на територію е, в Україну. Все одно краще повільніше, е, аніж е, ніколи. Повільніше це, аніж очікував Київ, мається на увазі. Окрім цього, New York Times пишуть, що на базу з підготовки пілотів у Румунії українці ще не прибули. І коли почнуть навчання в центрі, поки що невідомо. Але це не означає, що українські пілоти не готуються. Очікується, що дванадцять пілотів вже, от як я сказав, будуть готові сісти за перші F шістнадцять, які прилетять у липні цього року, липні цього року.